102 школи і 8 тисяч першачків. Новий навчальний рік почався.
Цього року у Львові майже на 500 першокласників більше, аніж минулоріч.
Нова поліція проти вічної біди. Патрульні програють битву із майстрами незаконного паркування.
Паркуємось де хочемо. Вже тиждень працює нова поліція, але львів'яни їх не бояться і порушують правила дорожнього руху.
Дорожні ремонти доведеться терпіти ще місяць. Перші відновлені вулиці відкриватимуть у жовтні.
Загалом цьогоріч в ремонти львівських доріг з міського бюджету планують вкласти близько 300 мільйонів гривень. Це не враховуючи кредитних коштів ЄБРР.
Вітаю! Про події першого дня осені у головних новинах Львова. 1 вересня по-новому. Понад 8 тисяч першокласників сіли за шкільні парти у Львові. Це на півтисячі більше, ніж минулоріч. Щоправда, традиційний святковий дзвоник продзвенів не у всіх школах міста. Все частіше навчальні заклади змінюють формат Дня знань, замість лінійок ідуть до церкви і проводять патріотичні флешмоби.
Ось так церковні дзвони, а не традиційний дзвоник, скликають школярів на 1 вересня. У 82-й школі свято розпочинають молитвою. Першачки гуртуються на подвір'ї храму. Всі як один запевняють, що хочуть сісти за шкільну парту.
Хотіла.
А якось готувалася, як?
Вчилась, читала, писала. Вчила пісні. З мамою училася вдома. Вчила букви, цифри.
Серед першачків і Аня. Дівчинка зовсім не виділяється з-поміж здорових однолітків і вчитиметься разом із ними, хоча потребує особливих умов.
Нам дуже пощастило, тому що ми розглядали школу-інтернат для дітей з вадами мови. У нас інвалідність по ДЦП. От, ще маємо проблему з мовою. Ми розглядали такий варіант, але виявилося, що комісія медико-психолого-педагогічна нам підказала такий варіант. Ми дуже задоволені.
На добрий почин діток благословляє священник. 6 шкіл Львова замість традиційної лінійки обрали богослужіння у храмі.
Молитва, настанова, воно робить свою справу. Тому кожна школа вибирає як вона, власне, сьогоднішній день проводить. Я за самоврядування, я категоричний противник, щоб була інструкція, директива.
Тим часом за парти у Львові цього року сіли майже на півтисячі першачків більше, ніж минулоріч. Рекордний набір і у 82-й школі.
Минулого року в нас було тільки 4 перших класи, цього року в нас аж 5 перших класів. В загальному в нас 146 діток цьогорічних першачків. І серед тих діток в нас є семеро дітей з особливими потребами. Тобто це будуть діти, які для них відкриваються інклюзивні класи.
Після церкви учні прямують на шкільне подвір'я. Закінчується свято патріотичним флешмобом. Найстарші розгортають велетенський прапор, а наймолодші вишиковуються словом «мир». Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Діти України, чисть як сльоза.
Посвятили у місті і в студенти. Вчорашні абітурієнти присягнули сумлінно навчатись, шанувати українську мову та державу. Ректор університету імені Івана Франка урочисто провів процес іматрикуляції, тобто вніс спудеїв у списки. Цьогоріч цей навчальний заклад є лідером в Україні щодо поданих заяв на навчання. Здобувати знання тут хотіли 55 тисяч випускників шкіл, однак відбір пройшли лише 4 тисячі. На другому місці щодо охочих вступити Львівська політехніка. Тут охочих було 53 тисячі, а прийняли 10 тисяч майбутніх спудеїв. Молодь каже, здійснилась одна із найзаповітніших її мрій, тож обіцяє не підвести.
Навіть не вірила, що я буду тут вчитися, але то була моя мрія. Я пам'ятаю, як я ще маленькою прийшла до школи, мене батьки привели. Я просто не вірю і для себе я зараз ставлю дуже велику мету, щоб наша мова більше процвітала, щоб наша держава стала більш міцнішою, щоб все було краще.
Багато є людей, які потребують нашої допомоги. Психологів дуже, дуже мало на нашій країні психологів.
Хочеться, щоб Україна була здоровою.
Так.
Від старту нової поліції минув тиждень. Львів на полісменів покладає великі надії і не плекає ілюзій, що вони відразу наведуть лад у місті. Якщо із буденними проблемами міліція справляється, то вічні львівські їм не під силу. Чому, знає Ірина Папірник.
За тиждень роботи поліції у Києві вони зразково показово затримували та на камеру виписували протоколи. У Львові, певно, працюють по-іншому.
Видно, що по місту їздить більше машин. Тобто я сам бачив, що на якийсь випадку під вечір приїжджало дві машини по вулиці.
Я тільки замітив те, що частіше можна побачити поліцію тепер.
За 8 днів роботи нової поліції львів'яни лише побачили, що вони працюють, втім як, на око цього не видно. Вулиця Листопадового чину – це практично центр міста. Тут з одного боку парк Франка, з іншого боку недалеко головне управління міліції. Але кілька років поспіль тут водії паркуються Згори донизу просто на хіднику. Соломії та Христині, які приходять з дітками гуляти у парк, щодня доводиться маневрувати між цими автівками. Водії не нехтують ані пішохідним переходом, ані клумбою.
Люди дратуються через те, що от ти їдеш з візком і не можеш ні вправо, ні вліво повернути, і люди не розуміють. От, і машини паркуються, і ще деколи, якщо ти їдеш по дорозі, то тобі може водій там декілька гарних слів крикнути, чому ти їдеш по дорозі, а водночас ти розумієш, ти не можеш просто йти по тротуару, тому що там припаркована машина.
Усі машини, які тут припарковані, порушники ПДР, адже займають більшу частину хідника. А по закону тут прохід має бути не менше, ніж 2 метри. У нашому випадку коливається від метра і до 1,5. Викликаємо поліцію. Доброго дня. Ми би хотіли викликати патрульних, аби нам допомогли з незаконними парковками. Справа в тім, що вулицю Листопадового чину запаркували так, що жінки з візочками дитячими не можуть нормально проїхати. За 15 хвилин приїжджає патруль і каже, це львівське явище їм не під силу.
Дивіться, ми в такій ситуації стараємося забирати, якщо хоча б ті машини, які вже, ну, так би мовити, не по-людськи припарковані, які заважають людям. Тут, по суті, тут всі з порушенням припарковані, але всі забрати нереально.
Показуємо на хаб, які покинули авто під знаком, ще й на пішохідному переході. Одному з них поліція вирішила пробачити.
На перший раз ми вибачимо, якщо це повториться.
Ви запам'ятаєте номера?
Думаю, так.
А це вже серце Львова. Водії вважають, якщо на головній вулиці міста ведеться ремонт, все довкола можна зробити парковкою і тим самим заваджати руху. Знову викликаємо поліцію та впродовж півгодини чуємо лише гудки. За півгодину слухавку таки підняли. Ще 15 хвилин чекали на патрульних. Без зайвих розмов полісмени взялися за роботу.
Пане, я перепрошую, перепаркуйтесь, будь ласка.
Я зараз перепаркуюся.
Пане, не зараз. Шановний, ви робите правопорушення.
Там є ось парковка, шановний, дивіться. Ось є парковочка, там є місце.
Тільки полісмен відходить від звільненого місця, його одразу пробує зайняти інший водій. Біда от тільки, що тих водіїв, які не в машині, покарати не можна. Єдине, що їх злякає – евакуатор, але його полісмени вже півгодини викликати не можуть.
Що він зараз на виклику біля консульства, я не почув, який саме і коли саме працює. Тому сказали, що зараз передзвонить і скаже, коли буде, що до чого.
Сьогодні полісмени викликали евакуатор вперше. До цього по допомогу цих вантажівок ніхто не звертався, тому зараз вони евакуйовують лише машини, які перешкоджають руху електротранспорту.
Це питання треба вирішувати негайно вже. Уже другий тиждень пішов, як працює нова Нова поліція, і нам треба, скажімо так, в цьому плані наводити порядок.
Від безладу на дорогах не відхрещується і головний патрульний Львова. Каже, за тиждень ще не встиг відпрацювати механізму.
Безумовно, це є питання патрульної служби, це наше, так само як забезпечення дорожнього руху і нормального функціонування. Ми зараз спілкуємось з містом і випрацьовуємо спільні стратегії, як нам це робити краще.
Пообіцяв Зозуля і виправити ситуацію з гарячою лінією 102. Щоправда, коли – не сказав. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.
Прокуратура зайнялась даїшниками-хабарниками із аматорського відео. Це вперше відео, викладене в інтернеті, стало підставою для відкриття карної справи, принаймні на Львівщині. Силовики пояснюють, на відео чітко помітили, що інспектори у службовому автомобілі отримують гроші від водія, тому й зацікавились ними. Ролик зняли і виклали у мережу активісти дорожнього контролю, а на самому відео працівники нібито ДАІ Новояворівська. Якщо їхню вину доведуть, інспекторам загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років. Та спершу прокуратура має їх ідентифікувати.
Приступили сьогодні до розслідування, будемо встановлювати, де саме це було, що це за особи і працівниками якого підрозділу вони являються. Ну і, звичайно, будемо встановлювати їхню вину.
Троє на раз у ДТП на перехресті вулиць Повстанська-Коновальця не розминулися одразу три автомобілі. На щастя, з людей ніхто не постраждав, лише машини отримали кілька вм'ятин. Як наслідок, більш ніж півгодини довелось чекати у заторі трамваєм, бо одна з автівок перегородила рух. Через припарковане біля пішохідного переходу «Пежо». «Форд» не зміг завершити поворот на вулицю Повстанську, а водій «Нісану», який їхав по Коновальця, вчасно не загальмував.
Я їхала по вулиці Повстанській, зупинилася, ну, пропускала машини. Форд хотів поїхати, ну, так само туди, але стояла, на жаль, машина, і він за рахунок неї не міг просто попасти, ну, туди повернути. І Нісан їхав, його вдарив, він вдарив мене.
Це не є просте ДТП, це складне ДТП. Хлопці відміряли, пояснення взяли в людей. Зараз складаю ДТП, складаємо схему. Зараз складаємо схему, все буде нормально, забираємо машину, відмалюємо і машини позабираємо.
Сихівська на замку уже від середи. Щоправда, лагодити цю ділянку дороги мають намір по черзі. Спершу одну смугу на ділянці від проспекту Червоної Калини до вулиці Зеленої перестелять асфальтом і лише потім іншу. Які дороги у Львові нині ремонтують і коли врешті їх почнуть відкривати після відновлення, поцікавились наші репортери.
1 вересня до Львова повернулися справжні корки. Тягнучки сьогодні затромбували майже усе місто. А все через перекриті дороги і зорганізовані об'їзди, трублять у соцмережах деякі водії.
Той, хто приїхав сюди на один день, як турист, наприклад, ну ясно, що він буде писати, йому буде незручно. А той, хто тут живе, як я, допустимо, то я просто чекаю те, що буде після ремонту.
А зачекати залишилося не так вже й багато. Вже за місяць хочуть здати після ремонту відновлену забруковану ділянку проспекту Свободи. Так само на початку жовтня здадуть і Лисенка.
Ми би хотіли в першу чергу Лисенка здати, тому що вона була саме раніше розпочата, і це, що ми заявили, до 1 жовтня вона мала бути вже проїзною.
В планах цьогоріч за гроші міста перестелити дорожні ковдри на проспекті Червоної Калини та вулиці Мечнікова. За гроші ж ЄБРР в 2015 році у Львові лагодять одразу два масштабні об'єкти. Це вулиці Богдана Хмельницького, Гайдамацька вздовж 6-го трамвайного маршруту і найамбітніший об'єкт – трамвай на Сихів. Львівавтодорі запевняють, на сьогодні тут немає жодних затримок. Дедлайн, який обіцяли, кінець осені.
В першу чергу це промислова. А зараз закінчуються роботи по нижній частині вулиці Стуса, там вже асфальтні роботи зроблені, ведуться. Тобто там вже на повному фініші. Як тільки ми закінчуємо питання щодо колектора, тобто ми його засипаємо, ми тут же починаємо роботи по дорожній частині.
Сихівчани ж кажуть, чекають того трамвая як манни небесної, особливо ті, що користуються громадським транспортом.
Особливо я з маленькою дитиною, мені зручно і з візочком зайти, і проїхати. Зараз в центр дуже складно. Ми коли то з малою <laughs> їхали десь біля години часу, і вона втомилась, і я втомилась.
Загалом цьогоріч з міського бюджету у міські дороги вкладуть понад 300 мільйонів гривень. Ще 2 мільйони євро – це кредитні кошти Світового банку. І мільйон євро Львів на шляхи за так отримав грантових грошей. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Деревопад на вулиці Басараб. Стара акація, яку давно вже мали зрізати, впала просто на проїжджу частину. При падінні дерево пошкодило електромережі. На щастя, автомобілі, які були припарковані поряд, гілля не зачепило. Втім, постраждав шкільний паркан. Дерево росло на території навчального закладу. На вулиці довелось перекрити транспортний рух, адже впасти норовила ще одна акація. На комунальників чекали годину, але, на щастя, дерево не впало, його вчасно вдалося підперти і поступово обтяти засохлу крону. Директор школи запевняє, що він давно збирався знищити цей сухостій, але на це ніяк не виділяли грошей.
Огляд робимо дерев. Так, ми цього року побачили, що дерева дійсно вимагають знесення, бо є в аварійному стані, тому що цей берег дуже крутий, коріння глибоко врізані і дерева мають по 30-40 років. Зрозуміло, і відділ освіти працював над тим. Зараз ми вибили кошти на зрізку. Не встигли.
А тим часом День знань зібрав рекордну кількість молоді у вишиванках після урочистих шкільних лінійок і студентських присяг. Юнаки і юнки прощалися із літом у самому центрі Львова. Дружньо спілкувались за кавою чи пивом, прогулювались старими вуличками і парками. І налаштовувалися знову гризти граніт науки. Як прийшов перший день осені? Далі у нашій рубриці «А тим часом». Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі ZAXID.NET TV. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі наші традиційні рубрики, а мені час прощатися. На все добре. Щасти вам.
Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк».
Якби одного дня не зустрілися митрополит Андрей Шептицький та художник Олекса Новаківський, в Україні б не з'явилося сотні нових молодих талановитих митців. На подвір'ї Палацу Потоцьких презентують виставку «Митрополит і маестро». Таку експозицію із репродукціями картин Олекси Новаківського створили нащадки художника – правнучка та її чоловік.
Показати той малярський доробок, який художник Олекса Новаківський присвятив церкві Юра, митрополиту Шептицькому, релігійній тематиці. І окремою частиною цієї виставки є твори, які можна безпосередньо пов'язати з сьогоденням, з тими подіями, які відбуваються на Україні. Це «Ангел війни, ангел смерті».
Андрея Шептицького та Олексу Новаківського пов'язує цікава історія. Митрополит, спостерігаючи, як обдаровані українці закопують свій талант, бо не можуть дозволити собі навчання за кордоном, надумав створити мистецьку школу у Галичині. Для цього він запросив Олексу Новаківського із Кракова до Львова.
Разом з Олексою Новаківським вони втілюють мрію митрополита Андрея. Вони створюють у 1923 році першу в Україні, ну, власне, першу в Галичині українську, саме українську мистецьку школу, тому що були навчальні заклади, ну, в Кракові, в Мюнхені, в Петербурзі, тобто, але це все були інші держави, інші народи, інші цінності.
Завдяки такому покровительству з'явилися художники із світовим іменем – Гординський, Сельський та інші. Про таку меценатську діяльність митрополита Андрея ця виставка. Оригінали цих полотен зберігають у фондах Нацмузею та Львівської галереї мистецтв. Втім, більшість належить родині Новаківських.
Родина нам зі своєї збірки подарувала один твір, так що галерея придбала, має вже твір Олекси Новаківського.
Після виставки перед Палацом Потоцьких плакати перемістять у музей Шевченківський гай та на Вінниччину, батьківщину Новаківського. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Омріяну квартиру в новобудові або власний будинок ви зможете придбати зі знижкою на ярмарку житла. Лише 4 дні. Десятки забудовників. Торговий центр «Марк».
Ми шанування, ви дивитеся головні спортивні новини міста. У продажу з'явилися пакети Ліги чемпіонів на домашні поєдинки «Шахтаря». Їхні власники отримають квитки на 3 матчі помаранчево-чорних у груповому раунді Єврокубка, а також зможуть купити паркомісце для автомобіля. Нагадаємо, 30 вересня гірники прийматимуть на арені Львів ПСЖ, 3 листопада Мальме, а 25 листопада Реал. Зараз пакети зможуть придбати лише вболівальники, зареєстровані на сайті «Шахтаря», а у вільний продаж вони надійдуть 8 вересня. Покупцеві слід буде показати посвідчення особи та заповнити анкету. Якщо після цього на стадіоні залишаються вільні місця, окремі перепустки на кожну гру надійдуть у каси. Марічка Музичук захищатиме титул чемпіонки світу у першій половині березня наступного року. Шахову корону вона відстоюватиме у Львові. Українська федерація шахів подала заявку на проведення матчу і сплатила внесок 100 тисяч доларів. Тож через день-два контракт підпишуть. Про це повідомив голова ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов. Нагадаємо, наприкінці місяця Музичук протистоятиме триразова чемпіонка світу китаянка Хоу Іфань. За проведення чорно-білих боїв з Україною змагалась Піднебесна та Об'єднані Арабські Емірати. Однак у перегонах переміг Львів. У Бразилію через Катар. Українська боксерська збірна готується до чемпіонату світу, який відбудеться у жовтні. Там синьо-жовті матимуть шанс кваліфікуватись на Олімпіаду 2016. Богатирі традиційно гартують кулаки у Тисовці. У гостях у них побували наші журналісти.
Геворг Манукян – український важковаговик. На чемпіонат світу пробився завдяки сріблу на Євроіграх. Міг би здійнятися і на першу сходинку п'єдесталу, однак травма завадила поборотись за золото. Хлопець уже звик, що його команду порівнюють із зірковою збірною 2012-го.
Ми тягнемося, щоб бути на рівні із тою командою. Це навпаки стимулює. Звичайно, дивилися в суботу бій Усика, вболівали за Сашу. Раді, що він переміг. Тим більше така яскрава перемога.
Наставник боксерів Дмитро Сосновський не береться прогнозувати, скільки ліцензій зможуть здобути наші козаки.
Там ситуація дуже складна, там перше, друге місце в важкій ваговій категорії, допустимо, там першій і в другій, де в нас є Манукян сьогодні, я вважаю, хороший боксер і вже такий боксер світового рівня. Ну, йому треба тільки перше місце зайняти. Ну, всі, думаю, розуміють, що складно.
Спортсмени кажуть, кваліфікуватись на ігри п'яти кілець саме на цих стартах дуже важливо.
Якщо ти зараз візьмеш ліцензію, матимеш більше часу підготуватись до Олімпійських ігор, і ти вже знаєш, куди йдеш. Графік розписаний, тренер тебе веде. А далі будуть ліцензійні турніри. На них уже трохи складніше, бо ти ще не знаєш, їдеш, не їдеш.
Микола Буценко єдиний у колективі, хто вже виступав на світовій першості. 2 роки тому здобув бронзу.
Десь трохи забракло досвіду, може, якихось фізичних якостей. Цього разу ми готуємося по-новому, уже з чистого листка. Забули, що було. Треба підходити по-новому на 100%. Зараз у нас тяжкі збори, в основному працюємо над фізичними якостями, над ударом, витривалістю.
А тут боксери відновлюють сили після виснажливих тренувань.
Тут далі представлена вся лінія, починаючи вся лінія гідропроцедур, починаючи від ванни для проведення гідромасажу і закінчуючи цими пристосуваннями також для продовження різновидів гідромасажу.
Отож, ми вже побачили, як хлопці тренуються і де відпочивають. Зараз саме час глянути, як вони трапезують. Відомо, що боксери харчуються 5-6 разів на день. У їдальні спортсмени працюють ложками не менш завзято, ніж зі снарядами.
Харчування боксерів – це більше направленість на білкову їжу, а також дуже важливо, щоб все було свіже, свіжі фрукти, свіжі овочі.
До речі, силачам обіцяють обладнати окремий боксерський зал, аби не доводилось ділити його з іншими збірними. У Тисовці національна дружина пробуде ще 2 тижні. Далі поїде тренуватись у Конча-Заспу. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Це все найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі курси валют та прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Екодім. Розумні рішення нерухомості. Від 10 900 гривень за квадратний метр. Квартири у Львові. Екодім 247 00 07.